Жила була рибка. Не проста, а червона, благородна, справжній лосось. Але хоч як це прикро визнавати, жити їй доводилось у темному й холодному холодильнику, поруч із півбанки квашених огірків і сумного лимона. «Та ну вас усіх», – сказала якось рибка, – «я ж створена для пригод, спецій і вершків». І ось якось на неї глянуло добре око господині. «А ну ж бо», – мовила вона, – «створимо з тебе щось смачненьке». Рибка на пательні весело зашипіла, мов дівка на побаченні. Ой, гаряче, але цікаво! Щойно її зняли, на сцену вистрибнули двоє лимонів, справжні циркачі, крутилися, пускали бульбашки. До них приєдналися троє помідорів чері, маленькі хулігани, що постійно сміялися і хлюпали соком. А за ними прокотився часничок, старий жартівник із запахом пригод. «Тепер нас точно виженуть із кухні», – реготали вони. Потім із морозильної камери прибув шпинат, злегка здивований. «Хто мене розморозив без дозволу?» «Та розслабся, друже, зараз будуть вершки», – сказав лимон і підморгнув. І дійсно, з неба пролились вершки, посипались спеції, суміш перців, сіль, орегано, все, що було під рукою і під настрій. І ось рибка повернулась. «Ну що, без мене було нудно?» – всміхнулася вона і пірнула в цю вершково-овочеву вечірку. «А тепер», – вигукнув пармезан, з'явившись, як завжди, в останню мить, – «фінальний акорд», і посипав усіх смачним снігом. І знаєте що? Це була не просто вечеря, це була гастрономічна вечірка року. Смачного! <laughs>